третього року, ну, я точно знаю, що на мобілізацію в даже в триста тисяч ну, наших захисників кошти, ну, вони не були заложені. От. І зараз ми в двадцять четвертому році бачимо, що є додаткова потреба якраз приблизно сто п'ятдесят, ну, сто двадцять — сто п'ятдесят мільярдів гривень, а це якраз і є ті сто — сто двадцять тисяч наших захисників, які якби, є потреба їх залучити до лав Збройних сил України. З цих ста десяти тисяч попередньо ми бачимо, в цьому році буде приблизно десять-п'ятнадцять тисяч, це вже є заявки від ув'язнених. От, тому і дуже вже є непогана практика, що ці ув'язнені проходять якісну підготовку. Зараз підготовка мінімум це шістдесят, а то і сімдесят п'ять днів. Далі це на полігонах. Далі військовий проходить підготовку і злагодження вже у самій військовій частині. А це може бути, якщо я можу вам сказати, сапер проходить навчання до півроку. Якщо оператор дрону, це місяць-два. Тому зараз Збройні сили України налаштовані на якісну підготовку. Кількістю ми не зможемо перемогти, тільки якісно та технічним забезпеченням.